Осідлали коней. У місті завершили змагання із конкуру. Увійти у форму після зимових святкувань вирішили сорок вершників. Так розпочали підготовку до серйозних змагань. Верхи не лише умільці та професіонали, а й аматори. На коні мають подолати маршрут із перешкодами. Найвища планка – дев'яносто сантиметрів.
По маршруту були помилки. Декілька разів заїжджав неправильно на бар'єр, але кінь допоміг, і нам все вдалося.
Чому тільки дев'яносто сантиметрів?
Я ж кажу, я спортсмен-початківець, я, я приходжу раз в тиждень покататися на конику, <laughs> так трошки попригати.
У другому етапі змагань на маршрути виходять професіонали. Петро Плекан, майстер спорту із кінного триборства, у програмі «Джокер» показав добрий часовий результат, однак не зовсім чиста їзда забрала у нього декілька балів. Це дозволило Юрію Трушу вирватися уперед. Однак бажану перемогу здобула Євгенія Григор'єва. Допомагав дівчині її вірний друг «Оригінал». Разом з дитинства вже сім років, хоча й спочатку кінь пручався.
І коли він до нас прийшов, він був дуже психований. Ну, а діти, як зрозуміло, то вони заспокоюють коней. Ну, мене з ним поставили, і він так був психований, психований, потім вже став спокійніший більш. І почав стрибати. Він ж раніше ніколи не стрибав, то участвував у рисачих бігах в Києві. Потім його привезли сюди і виявилося, що йому дуже подобається стрибати.
Інші скакуни своє вміння покажуть у лютому. Тоді на кінні змагання зійдуться представники із більшості областей України. Усі разом вони готуватимуться до національного чемпіонату.